Покажіть своє посвідчення службове.
З якої радості?
Що-що?
З якої радості повинні вам показувати?
Радості? Ти що, клоун чи що?
Що значить клоун, шановний?
Що значить радості?
Ви до мене звертаєтесь?
Посвідчення ваше службове.
Я до вас звертався?
Стаття 5 закону про міліцію.
Ну, при зверненні до громадянина, я ж до вас не звертався.
Забув, да? А я до тебе звертаюсь. Ти працівник міліції?
Ну, я зрозумів, так.
Чого ти до водіїв цепляєшся? Чого ти номера переписуєш?
Я до водіїв цепляюсь. Які номери?
Ти інформацію збираєш? Ти хто?
Яку інформацію, шановний?
Ти хто?
Працівник Держінспекції.
Працівник Держінспекції.
Шановний, пожалуйста.
Покажіть ваше службове посвідчення. Ваше службове посвідчення.
Що від мене хочете?
Службове посвідчення хочу побачити.
Я вас слухаю.
Ти працівник міліції чи клоун?
Так. Працівник міліції.
Покажи своє службове посвідчення.
Шановний, не наступайте мені на ногу.
Службове посвідчення.
Шановний, не наступайте.
Стій! Куди ти тікаєш?
Шановний, успокойтесь.
Посвідчення службове. Чого ти переписуєш номера автомобілів?
Які номера, шановний, успокойтесь.
Я що, не бачив чи що?
Не чіпляйтесь до мене.
Посвідчення службове. Поки що ти не покажеш своє службове посвідчення, ти не працівник міліції.
Яке службове посвідчення? Воно в мене є, шановний. Як це не працівник?
Ти клоун в формі.
Я до вас звертався?
Я до тебе звертаюсь.
Я зрозумів, що ви до мене звертаєтесь. Я при зверненні до вас повинен звернутися.
Ти працівник міліції чи ні? Ще раз питаю.
Так.
Що підтверджує твою особу?
Пожалуйста, вам нагрудний знак.
Нагрудний знак це не підтверджує твою особу, а посвідчення службове. Будь ласка, своє службове посвідчення. Чому ти переписував номера автомобілів?
Я їх не переписував, шановний.
Хто тобі дав завдання? Що ти розказуєш?
Я вам покажу своє службове посвідчення, пожалуйста.
Та він більше не будемо. Я без того.
Давай показуй, показуй, що ти клоунаду влаштував? Я чекаю, Усенко Віктор Володимирович перебуває на посаді інспектора ДАІ. Що, тяжко було зразу показувати? То треба було ці цирки?
Я нічого не устраю.
Не встраюєш?
Ні.
Щоб цього більше не було.
Що іменно, шановний?
Зрозуміло? І Костецький, який дав вказівку, Костецький, який дав вказівку тобі переписувати номера, понесе відповідальність, зрозуміло?
Що іменно не було?
Все. Більше цього не робіть.